Людина – це соціальна істота. І коли ми народжуємось, ми народжуємось зразу в соціум родини. Да? Ми маленькі, коло нас батьки, інші члени родини, і ми з самого-самого маличку вчимося комунікувати. Якщо ми чогось хочемо, нас вчать попросити. Маленька дитинка вже протягує руку і каже «дай». І ось з цього самого початку формується у людини розуміння, чи можу я щось попросити і чи буде це задоволено. Якщо у дитини батьки, які були дуже турботливі, які приділяли увагу її бажанням, розуміли, яка у дитини натура, що потрібно зробити, щоб вона була спокійна, розвивалася і була дуже така гармонійна родина. Це я кажу про якісь ідеальні речі, да? Якщо ми уявимо, то ця дитина буде розуміти, що є хтось, хто може задовольнити її потреби, якщо вона попросить. І тоді така людина виростає і вчиться і сама задовільняти свої потреби, і допомагати іншим, і просити про допомогу. Бо це щось звичайне, нормальне, і тоді така людина більш ресурсна, бо вона більш про себе знає. Але ми ж знаємо, що всі ми не ідеальні, багато людей травмованих, всі травмовані, да? І ми всі пристосовуємось і в родинах, і в соціальному колі, як можемо. Виходячи з свого характеру, робимо якісь там висновки або якісь дії свої із того досвіду, який ми пережили за життя. Якщо уявити, що коли дитина була мала, а в родині були певні проблеми, наприклад, було мало грошей, або були батьки холодні емоціонально, або сварки цілий час. Та? Дитину ніхто не підтримував, ніхто не був зацікавлений в тому, щоб задовольнити її потреби. І така дитина росте самотня, ізольована і боїться щось просити, бо якщо вона каже «дайте мені» або «я хочу», їй відповідь прилітає щось. Прилітає неприємне, або критика, що ти забагато хочеш, ти нас обтяжуєш, що ти такий незносний, що від тебе тільки проблеми. Або а ну давай сам, в твоєму віці вже потрібно все робити, от інші діти, а ось ми, коли були малі, у нас такого не було. Тобто, якщо дитина з самого маличку зазнала критики і її потреби не задовільняли, або коли задовільняли, отак от зітхали, робили вигляд, що вона обтяжує своїх близьких, які вона може зробити висновки? Що якщо я звертаюся по допомогу, я якась негарна людина, Знецінена, я якась недосконала, і тому це погано. Тому розраховувати потрібно тільки на себе. А далі ще впливає соціальний фактор нашої історії, того, що відбувалося. Бо коли були і часи повоєнні, да, Другої світової війни, голодомор і всілякі інші були неприємності, то часами було таке, що людина в соціумі виживала сама по собі, не мала можливості звернутися до, ну, наприклад, до тих закладів, де повинно було отримати допомогу, да? Або ми ж то гуртом з сусідами, коли гуртуємось, або з друзями, ми ж можемо більше зробити чогось, чим самотужки. Але були такі часи, ну, наприклад, коли було 37-й рік минулого сторіччя, коли КДБ в свої мережі такі розпускали, і сусіди стучали на сусідів, писали доноси. Тобто люди боялися відкрити рота, щось про себе сказати, попросити допомоги. То якщо ти просиш по допомогу, ти показуєш свої вразливі місця, ти показуєш, де тебе можна зачепити. І тому люди це ховали, показували, що вони такі сильні, все вміють. Тому ще й дітей вчили, нікому нічого не кажи, давай сам, докажи усім. Тобто це сформувало цілий пласт людей, які надривали собі здоров'я, надривали собі душу, щоб вижити, але нікого не попросити, щоб не бути залежними, і щоб тоді, як ти щось когось попросив, тебе будуть використовувати якби вдячність. Да? Я тобі зробив, тепер ти мені повинен. І у нас в суспільстві це як ракова пухлина, таке поняття розрослося, що якщо ти людина доросла, ти повинен бути сильний, справлятися самотужки, нікого не обтяжувати, нічого ні у кого не просити і всім доказувати, що ти можеш сам. Але це призводить до такої ізоляції і такого дистресу, бо людина, ще раз наголошую, соціальна істота. У нас є нейромережі в нашому мозку, які відповідають за комунікацію. Це дзеркальні нейрони, це є такі частини головного мозку, які тримають в собі пам'ять генетичну, що ми можемо в суспільстві покластися одне на одне. Бо ось як, наприклад, ти сам щось робиш, да, і тобі тяжко, ти сконцентрований, і в тебе йде багато енергії і стрес, що якщо зараз я не зроблю, щось погане буде. Ну, наприклад, як ми можемо уявити собі, як ми виходимо десь і нам потрібно здвинути великий камінь, да?
І він трошки нам піддається, але нам тяжко. І як людина починає його штовхати, і нікого нема, і вона боїться, що цей камінь може на неї впасти, там, чи на ногу десь, да, чи він зараз підірветься, і що тоді, нікого нема, що зі мною буде. І частина зусиль іде на оці його переживання. А якщо гуртом підійшли, оцінили ситуацію, да, подивились, як підійти, розподілити сили, раз – і все пішло. І якщо, не дай Боже, щось сталося не те, то інші люди тобі допоможуть. І в той момент людина не так вже нервує, і всі зусилля йдуть на те, щоб цю задачу, здвинути цей камінь, да, виконати. Тобто у нас є встроєне відчуття того, що якщо ми з кимось, ми можемо розподілити якусь відповідальність, розподілити силу і побачити ситуацію ще з одного боку. І це нам дає можливість бути більш ефективними. І людина тоді відчуває себе більш сильною, бо дві сили разом помножуються, і ми відчуваємо себе приналежними до цієї великої вже сили, не тільки до своєї. Але це дуже гарно, якщо нам би це розповідали з дитинства. Да? І як ми, як дорослі люди, повинні себе дослідити і розуміти, де межі моєї можливості. Психологи визначають, що здорова психологічно доросла людина знає свої обмеження. Це є оця ознака психологічної дорослості, що людина розуміє, що я не всесильна, що я не ідеальна, що я можу мати якісь вразливі місця, що моя нервова система має якісь обмеження, да? Бо мені потрібно деякий час відпочивати, потрібно їсти щось, потрібно спілкуватися з тими людьми, які мене надихають, потрібно займатися чимсь, що буде розвивати мою психіку і когнитивні мої можливості. Доросла людина повинна знати все про себе, щоб, по-перше, подбати про себе, зробити своє життя більш досконалим, а себе більш ефективною в житті. Але ж для цього потрібно подивитися правді в очі і може сказати, що, наприклад, я не можу, як хтось працює з 8 і до ранку, да, і до 9 вечора отак от працювати 7 днів на тиждень, щоб заробити багато грошей. Ні. Я, наприклад, можу робити тільки 5 годин, 5 днів на тиждень. І хай у мене буде або менше грошей, або я буду шукати таку працю, яка за ці 5 годин принесе мені більше грошей. Тобто, якщо я розумію, що за цей час, якщо я буду без вихідних зранку до вечора працювати, я просто вигорю, зламаюся і потім нікому буде ці гроші використовувати.
А є такі люди, у яких тривала нервова система, які дуже люблять оце зайшов на працю і до вечора він там працює, він ще в цій праці може якось там перепочити, з кимось прокомунікувати, це може для нього так, ну, нормально, природньо. Тобто ми ж всі різні. Але ця людина, яка може цю робити працю зранку до вечора, вона не може, наприклад, бути творчою. Да? Вона може монотонно приходити, щось робити, ну, для неї це приємно, але вона не відчуває цього, може, піднесення емоційного. Цих людей просто різна психічна побудова. Тобто, якби ми вміли просити про допомогу, як не з відчуттям провини, що ми недосконалі, що ми не можемо себе, ну, викручувати і себе заставляти робити щось, те, що нам не притаманне, то ми більш би робили якісь справ більш екологічно. Саме тяжке для людей признати, що вони психічно не можуть деякі речі виносити і звертатися по допомогу, коли їм погано. Наприклад, людина стомилася або вигоріла, або в неї тривожний розлад чи депресія. І вона потребує допомоги фахівця або близьких, щоб, ну, відпочити, щоб зцілитися, да, щоб у неї відновлення відбулося. А це потрібно поміняти ритм життя, поміняти відношення до життя, якісь свої мислі, які людина вважала, що це тільки так, да, як установки, як ото кажуть, повідміняти і подивитись на ситуацію іншим боком. І тут саме складне. Людина вважає, що якщо з нею щось не так, що вона може там бути розгублена, плакати може, не мати сил щось зробити і бути в тривозі, то у таких людей дуже велике чувство провини, що вони психологічно не справляються з якоюсь ситуацією. Бо коли вони були дітлахами і щось просили або плакали, ну як діти, да? Мама, дай цукерку, мама там хочу гуляти, чи дай цю гру мені. А мама була там зла в цей момент, щось в неї не виходило, вона накричала, а ще й наказала, якщо дитина без дозволу щось взяла. І дитина, що вона плакала, сиділа і запам'ятала, що оце моя проблема, мене закрили в кімнаті, зі мною мама не балакає, а ще, може, вдарили, наказали за те, що я там щось не зробив, або отримав погану оцінку, не довчив щось, і мене наказали, і я поганий, зі мною не розмовляють. І оцей весь стан емоційний, оце все неприємне, я повинен пережити сам, бо це нікого не цікавить, це обтяжує оточуючих, і я винен сам в тому, що зі мною відбувається. І оце з дитинства воно сидить в людині, і коли вже дорослий чоловік або жінка стикається з чимось в своєму дорослому житті, де він не може впоратись, ну ми ж не все можемо, да, не все знаємо, Ми не ідеальні і недосконалі, ще раз повторююсь. Да? І бувають ситуації, які можуть тут поставити нас в тупік, які можуть нас заставити дуже-дуже нервувати, або боятися, або можуть заставити розлютитися. І ми переживемо неприємні емоції, і ми якби звалюємось в той стан дитячий і йдемо у цій суцільній ізоляції. Вона в нас в голові, в наших думках ця ізоляція, що зараз, якщо це побачать, це якийсь я дурний, істерична я, або я нікому така не нужна. І такі люди ще більш оце усугубляють і бояться попросити про допомогу, щоб знову не почути критику. І оце мало того, що виснажує, воно не вирішує ніякі питання, і людина робиться інфантильною. Тобто вона стає вроді б то доросла, а поведінка дитяча, як тоді в дитинстві, коли батьки не могли підтримати і задовольнити потреби дитини. Тобто, як ота машина часу така хибна. Я доросла, я попадаю в ситуацію, наприклад, на праці з кимсь посварилася, щось вийшло з-під контролю, я розгубилася, не змогла там вчасно дати відповідь, щось зі мною таке, що я нервую. І все, я нікому не можу сказати, бо мені скажуть, ну так ти ж сама винна, а чого ти затягла так, щоб це сталося, а чого це ти нервуєш і плачеш, а ну піди відповідай їм. Тобто, замість того, щоб пережити оце і сказати, блін, ну таке сталося, я дуже розгублена, щас я поплачу, посиджу, заспокоюся, а потім сяду, проаналізую, подумаю, як вийти з цієї ситуації екологічно. Може, я не з чимсь не впоралась, і у кого я можу попросити допомоги, щоб це вирішити, то, що було на праці, цю ситуацію, да? Або, може, я була якась нечемна і, ну так, мені соромно, що я вела себе надто емоційно, може, я перепросити хочу, а може, людина мене образила, і я заспокоюсь і знайду сили і слова, щоб сказати, що ні-ні, не буде такого, зі мною так не можна поводитись. Дам відсіч емоційну таку, да? Скажу, ні, стоп, ви вчора мене довели до сліз, я вийшла з-під контролю, мені було погано, цілу ніч боліла голова і серце, я не дозволю з собою так більш спілкуватися. Зможемо вирішити цю ситуацію так, щоб це було для нас вже більш дієво і ми відчували себе впевнено. Але як ми можемо це вирішити, якщо нас ніхто не підтримує і ми не маємо допомоги ніякої?
Коли ми були розгублені, в оцей самий момент добре до когось звернутися. Даже прийти до подруги, просто поплакати, не якісь там цінні поради послухати і сказати: блін, яка я розгублена, мене болить голова, там на мене накричали, або хтось захворав, я не знаю, що буде. Ну, там, я дуже нервую, що там людина помре або страждає, я нічим не можу. Просто, щоб хтось обійняв і сказав: сонечко, ну да, тобі щас погано, ти щас знервована, я з тобою, посидь, давай, посидь, щас щось владнаємо, ми разом, щас комусь задзвонимо, щас прояснимо, що ми можемо зробити. Да? І ви вже чуєте, що ви не один в цій ситуації чи не одна, да? Що є люди, і що всім не байдуже, і що щось буде таке, що вирішить цю ситуацію, знайдеться відповідь. Людина відчуває, що вона нужна в такому стані, що вона цінна. І це дає їй можливість не напружуватись, а розслабитись. І може в неї сама прийде в голову якась ідея, як це вирішувати. Головне почути: я з тобою, якщо потрібно, проси, допоможу. І якщо до мене приходять люди з запитом, що я от самотній, нікого нема, ні до кого мені звернутися, я ізольований, це каже про те, що людина знаходиться в дуже великому стресі. Бо коли я розраховую тільки на себе, це дійсно тривожно. От щось зі мною сталося і все. А ще коли ця людина відповідальна за дитину, за стару людину, за якісь, може, тварин або за якусь справу, то це вже дистрес, бо ця людина цілий час контролює простір, контролює всі свої кроки, щоб чогось не відбулося, щоб, не дай Боже, не вилітити з нормального ресурсного стану. І це забирає, зжирає всю енергію, і тоді людина виснажується швидше, чим вона була розслаблена і цього не робила. Да? Це тривога, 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 постійний контроль, постійні якісь думки. Що потрібно такій людині порадити? По-перше, подивитися навколо, зрозуміти, що ця людина не сама, і розподілити потрібно відповідальність. Бо якщо ви, наприклад, десь керуюча особа, ну, то ж тоді зробіть так, щоб був якийсь заступник або люди, які будуть в разі чого робити справи, які ви їм делегуєте. По-друге, якщо людина дуже нервова, я рекомендую писати прям протоколи. Береш і пишеш. В разі чого, перший пункт роблю отак, другий пункт так, так, так. І прямо, якщо трапиться така ситуація, телефони прописані, кому я буду дзвонити.
В разі якоїсь іншої ситуації ось резерви, ось ресурси. І тоді людина видихає, в неї є план дій на всякий випадок. І це класна схема, яка розподіляє обов'язки і де людина знає свій ресурс, на що вона буде, ну, ця людина, за що вона відповідає і що вона буде робити. Так і в житті. Якщо в нас є родина, є мама, тато, там бабушка, дідушка, да, є діти, то дуже добре, коли в родині всі відповідають, а не тільки мама або тато. І дитина, коли бачить, що, наприклад, мама прийшла стомлена і не тягне все на собі, а каже татові: допоможи мені, будь ласка, зроби те, що я тебе попрошу. І тато каже: добре, і посуду помию, поприбираю, з малим погуляю, да? А мама може трохи відпочне, а потім вона силами новими щось зробить. Це про комунікацію, взаємодопомогу і про те, що відповідальність є. Ще іноді людей лякає просити про допомогу, що вони будуть за цю допомогу зобов'язані. Ну, наприклад, я прийду до своєї подруги, попрошу її про щось, ну, наприклад, допомогти мені поклеїти обої. Да? Мені потрібно поклеїти, грошей в мене на майстрів нема, обої є, є подруга. Ну, я сама, якщо поклею, я впаду, і в мене у самої гарно не вийде. Я йду до неї і кажу: допоможи. Вона мені допомагає, а потім я розумію, що в мене не буде часу це їй зробити. І тоді людина може сказати: ага, потім вона попросить, мені буде стидно їй відмовити, а я не зможу. Тут потрібно зразу сказати, що це не банан за банан, а сказати їй, наприклад, я прошу тебе допомогти, але скажи, будь ласка, чи можеш ти просто так зробити, бо далі буде в мене такий час, що я, ну, наприклад, щось велике не зможу, там огород тобі піти покопати, да? Або прийти зробити генеральну уборку, або щось таке. Я не зможу тобі за це зробити. Я тобі буду дуже вдячна, може щось інше я і зроблю, може грошей тобі займу, да? Чи може твоїх дітей заберу до себе, коли тобі відрядження буде потрібно. Але, наприклад, я не зможу зробити таку ж саму роботу, приділити цей час. Тобто, якщо ми когось за щось просимо, по-перше, ми повинні поставити людині задачу і спитати, чи можеш ти мені ось в чому допомогти. Якщо людина відмовить, то іншої людини звернутися. По-друге, сказати, що я за це можу, да? Чи просто віддячити, чи там стол накрити, поїсти, чи може я за це можу теж тобі допомогти. Це нормальна комунікація. І якщо ви когось просите, але розумієте, що ви не зможете зробити таку ж саму роботу, теж нічого страшного, ви можете в чомусь іншому людині допомогти.
А є люди, які просто хочуть, ну, якби ви тільки спитали, да, людина прийде і допоможе. Тут є дуже тонка грань, щоб не експлуатувати нікого і не попадати в залежність, і просити допомоги. Коли ми просимо з гідністю, ну, як нормальна людина, чи не мог би ти мені допомогти? Це одна історія. І коли ми просимо, якби випрашуємо, принижуючи себе, ми принижуємо цю людину. Якби, ну, вона у нас зразу така стає зверхня, ідеальна. Це зразу посилання про дитячі травми. Тобто просити про допомогу з гідністю і потім бути вдячним – це нормальна функція дорослої людини, яка відповідає за свої бажання, яка може теж комусь далі допомогти. І це про нормальне життя і нормальну соціалізацію. Завжди кажу всім своїм клієнтам: відкрийте список контактів в телефоні і подивіться, скільки там людей. У нас же великі там списки. І составте собі перелік друзів, самих-самих близьких, які у вас, ну, в першому колі, да, це ті, які про вас багато знають, з якими ви частіше всього спілкуєтесь. Таких людей небагато. Таких людей буває, ну, 2, 3, ну, 5 – це самих-самих близьких. Да? Це ті люди, як вони як родичі вже. Ми часами можемо і ночі до них бігти, і бути по першому дзвонку, да, реагувати. Ну, таких же людей небагато, і ситуації таких, яких катастрофічних, що ми їх будемо обтяжувати, або вони нас, теж їх небагато. Якщо це у нас є такі друзі, вони часами бувають провірені вже якимись ситуаціями, і ми ж знаємо, наприклад, хтось з них може мені дати грошей, але не може якийсь час зі мною провести. Да? А хтось каже, ну грошей нема, але я прийду в больницю до тебе, дітей приводь в разі чого. Може, тобі потрібно буде вдома там меблі попереставляти, звертайся, да? Піцу допоможу з'їсти, якщо ти спечеш і не будеш знати, з якого краю її різати. Тобто є люди в нас провірені часом. І є інший список, який ми можемо собі составити, це соціальні контакти більш-менш людей знайомих. Це хтось, з ким ми споткалися по роботі, або якісь приятелі, або десь якоїсь компанії. Це ті люди, телефон же ми маємо, значить ми з ними вже комунікували. І ми можемо цим людям подзвонити і щось спитати. Наприклад, інформацію, може десь хтось робить десь і нам, ну, допоможе якісь документи составити, або розклад якийсь, або прокомунікувати і сконтактувати з якоюсь особою, в якої ми зацікавлені. Це ж теж допомога інформаційна. Але що потрібно? Зрозуміти, що я Маю потребу в чомусь, і хтось з цих людей може мені допомогти. Або дзвонити друзям і казати: слухай, в мене є потреба, наприклад, влаштуватися на роботу. Скажи, будь ласка, чи ти не знаєш, є хтось, хто шукає такого працівника, як я? А тобі відповідають: слухай, я не знаю, але в мене є товариш, у якого жінка працює в бюро по працевлаштуванню. Щас ми задзвонимо, підійдеш до неї, вона подивиться або поставить тебе десь там на перелік і все буде. Да? Наприклад, ми комунікуємо, розмовляємо і часами допомагаємо одне одному, навіть не знаємо, що ми допомогли. Круто, якби ми були ще вдячні. Пішов до масажиста, він крутезний оказався. Ти набираєш і кажеш: Боже, я тобі такий вдячний, що ти підказав, такий класний спеціаліст. І вже ця людина ще комусь скаже. І ми так влаштовані, що коли ми комусь допомагаємо, той, хто допомагає, він значущий, йому круто, він теж відчуває, що він гідний, що він зробив добру справу. Коли ми просимо допомоги, ми самі розвиваємось, і люди біля нас теж розвиваються, комунікація стає більш краща. І це дуже оздоровлює наше суспільство. Просити допомогу в мирний час важливо, щоб бути більш ефективними. Да? Просити допомогу важливо, щоб прожити більш якісне життя. Не звалювати свої обов'язки і не казати: ой, я безпорадний, робіть за мене. Ні. Просити допомогу – це про те, що якийсь кусочок, який я не можу зробити, да, щось я не можу зробити, я або делегую комусь, або прошу допомогу, якщо я можу в тяжкому стані за мене зробити, доки я не відновлюся. Тому люди повинні ще раз досліджувати себе, знати межі свої психічні, фізичні, межі свого існування, бо часами наше існування буває дуже складне, тому що або побутові у нас якісь умови складні, да? Або у нас якісь умови там, де ми працюємо, теж складні, і ми в стресі. І ми потрібно, щоб знали, що ми хочемо покращити, і якщо не можемо зробити самотужки, і ми натикаємось на те, що ми обмежені, то тоді піти до тих, хто може нам допомогти цей стан покращити. Це і буде психологічне зростання, психологічна можливість сказати: я дорослий, я вмію відстежувати своє життя і його покращувати за допомогою інших людей, соціуму. А це значить, я зміг сказати, попросити, взяти те, що дали допомогу, і бути вдячним. Оце і є доросла людина, яка керує своїм життям.